Привітуліки всім, привітуліки. Доброго суботнього раночку, 19 серпня. Вітаю вас всіх з яблуневим спасом. Бажаю вам всього-всього-всього найкращого, а головне миру. Миру, спокою і добробутку. Ми, не дивлячись на такий ранній час, сонечко тільки встає, а ми вже подоїлися, попоралися. Я сьогодні, можна так сказати, сама на господарстві. Наш хазяїн в честь праздничка поїхав на рибалку. Ні, він погодував, звісно, свиней, привів сюди Чарліка, одвів дівок до каратіка і поїхав. А я попоралася, яйця позбирала, дівчат погодувала, подоїла. Фею вже заміж зранку віддала. Да, Чарлюшик? Фею заміж віддали зранку, да? По холодку, поки не жарко. Він тепер не відходить від неї. То за Ладою так ходив, тепер за феєю так ходить. А я сьогодні <clears throat> теж вирішила влаштувати вихідний. Свято, свято велике, ганяє всіх. Вирішила, що не буду я нічого варити, тим паче на сулугуні немає, мало всього, тільки вчорашнє молочко. А там ніяк не буде не 20, не 20 з хвостиком. От, а варити щось мілко або щось. Ой. І не хочеться в свято. І якось дуже <laughs> небезпечно <clears throat> з їхніми гульками, як отаке твориться з молоком, то воно швидко набира кислотність, то воно взагалі не набира. Спробуй його вгадай, що з ним коїться.
Ой, законне свято для мух, да? <clears throat> Раніше казали, після Спасу мухи кусатися починають. В цьому році вони гризуться, як чималенні, ще далеко до Спасу, а тепер подавно поїдом заїдять. От. Дякую тим, хто відгукнувся і відреагував на донат. Да, в мене на картці вже 1200 гривень. І хочу звернутися до вас з таким, ну, як побажанням чи з такими словами. Будь ласочка, кожна гривня – це гроші. І не думайте, що якщо ви не можете дати там 200 чи 300 гривень, то ну, це якось там соромно, бо нема грошей. Да навіть 10 гривень, 20 гривень – це теж гроші, розумієте? І так, нас більше 3000. Якщо так розібратися, по гривні, якби кожен скинув, і вже б був мені подарунок. Ну, я ж кажу, що вже на картці 1200 гривень є. Сподіваюся, що це не останнє. І що все-таки <laughs> вона сама до нього цепляється. А як вона його буцкала сьогодні, так прям реально буцкала. Я ж просто не можу і ходити поратися, наприклад, і знімати вам, поставити їх чудиків оцих. А взагалі дуже цікаво спостерігати, як у них це все відбувається. То цілуються, то за хвоста її смика, то губами так обережно вона його чмокає за бороду. А він стоїть оце, от бачите, гладе, гладе, а він стоїть. А вона тоді підходить його в задню ногу, як буцне, як буцне. <laughs> Типа, ей, ти чого стоїш? Чудики самі натуральні. Тому, якщо ви бажаєте зробити свій внесок, але у вас є там якісь 10-20 гривень, не соромтесь, і я нікого за це ні в коїй мірі не засуджую. І, ну, це взагалі не соромно, не постидливо. Це ваш внесок в общий подарок, і немає в цьому нічого зазорного і поганого. Я ж кажу, що <clears throat> кожна гривня, кожні 5 гривень, 10 гривень – це також гроші.
Тому, якщо у вас є бажання, але є зовсім трішки грошей, то можете їх дарувати, і я буду тільки вам вдячна. Звісно, якщо вони у вас останні на карточці, ці 20 гривень, то краще піти і купити буханку хліба, а не подарувати якомусь там блогеру. От. Ну, все рівно дякую. 1200 це вже можна придбати мікрофон або, ну, частину більшу вже є від суми на штатив. Так що, нічого, думаю, все буде добре. От. А я ж варити сьогодні нічого не буду. Можливо, та неможливо, а завакуумую вчорашній сулугуні, бо я його ввечері просолила, в контейнер застелила пелюшку одноразову, виклала його туди, накрила кришечкою, так він і стікатиме на пелюшку, і коли стече, не буде засихати. А сьогодні вже завакуумую. Так що все, бажаю всім чудових вихідних. Зі святом ще раз вас. Відпочивайте, набирайтеся сил, гарного вам настрою. А я пішла мити подойники, бо я молочко занесла, прибрала, а відра ще треба йти мити. Все, бувайте з миром, святіть ідіть яблука, а ваша Міма сьогодні буде також відпочивати. Так що сьогодні, мабуть, відео особо й не буде більше. Ні, ну, можливо, ще щось і буде. Обов'язково <laughs> покажу вам, що там наш рибак нарибачить. Видно буде. Все, гарного настрою.